Друзі, всім привіт! Ось прийшов до мене котик, Левка мій. Мурмур, мурмур. Прийшов мурчить. І ось не боїться навіть Джека. Ось, і Джек вітається. Скоро будемо його відпускати. Я прийшла, думала, кури позаходили вже. Ось, дивіться, Боже, не боїться. Ось Джек, а ось Лев. Ти безстрашний, Лев. Чи в тебе, як у котика, дев'ять життів? О, ось кіт. І... А кури ще не позаходили. Тут ми чистили капусту, їм ще доїдають капусту. Кукурудза тут насипана, порозгрібали вже по всьому. Ну, кури такі і люблять. Вон там мололи, також курка стрибнула на відро, перевернула. Що, Лев? Щось хоче. Був у кухні. Ось випустила недавно, погрівся там, наївся, тепер щось хоче. До курчат я тебе не пущу, бо ти замічений був у шкоді. Зараз хочу подивитися, як там бройлери. Ось. Зайшла до бройлерів, а вони тут перевернули свою поїлку. Зараз принесу їм воду. Подивлюся. Їсти повно в них, а воду треба перенести, бо перевернули вже поїлочку. Ось ми сьогодні займалися то покраскою, то прибирали всяке таке по господарству, порядки наводили. Так що я сьогодні, думаю, вийду, зніму хоча б ввечері відео. Якось так. То те, то все цілий день так швидко час пробіг. То ось такі. Я думаю, що якщо їм буде тут тіснувато, ми в інше приміщення тут поруч перенесемо. Це не, не дуже хлопотно. Їм тут тепло. В них тут лампа одна то горить, але, в принципі, їх тут багатенько. Я, до речі, не знаю, скільки в нас і залишилось, бо в нас не всі вижили ті, що ми брали, але нічого. Завжди воно так буває. Не буває жодного разу, щоб всі вижили птахи. Це природній відбір. А тут, звичайно, ми випойку їм даємо. Ось підійшли, вони вечеряють. Зараз буду йти по воду. А ось, до речі, Хочу показати вам, як піон розпускається. Ось це старий вже кущ якийсь. Ось як він розпускається. Вже ніяк не дочекаюся, коли він вже зацвіте. Такий пишний, красивий. Он лев проситься, нявкає. Не знаю, що він хоче. Красивий, розпускається. Я задоволена, що він вже оживає. А зараз піду наберу бройлерам водички. Ось набрала води в баклажки. Буду нести зараз бройлерам, тому що щось те відро, що я беру, нести зайняти зараз потрібно. А по-інше чомусь мені лінь йти, чесно я скажу. До кухні я зайшла, води баклажки ось стояли на порозі. Думаю, візьму баклажки, наберу водички й тут. Яка різниця, в чому нести? Набрала швиденько, зараз однесу. Що тут, що тут ось десять літрів, п'ятилітрові вони. Зараз піду. Ось чатує. Таке хоче втрапити у хлів. Мабуть, я його пущу там, де ми зерно мелимо. Ось поналивала їм водички. Встали, п'ють. І їдять, і п'ють, хай ростуть. Великі-великі. Ось таке проситься. Кс-кс-кс. Пішли, я тебе пущу в хлів. Пішли, кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Пішли, де зерно пущу. Заходь. Заходь, левка. Давай, проходь. Іди. Іди, іди, іди. Прискорення трошки дало. Хай там ганяє гризунів. Ось вже курочки лягають потихеньку. Ось ще бродяжки деякі ходять. Хай ще на дворі видно, я думаю, хай ще, може, й погуляють трішки. Пізніше закрию, піду. Заберу зараз баклажки на місце віднесу. Загляну, що тут ще, правда, у курчат і у поросят. О.
Як звичайно. Уже менші зі старшими подружилися. Вже кролі понаїдалися, курчата також уже. У них вже вправлено. Ось. Підстелено. Да? Ось. Сіно кролики їдять он. Що на дворі, до речі, тепліє, скоро будемо переселяти. Що тут о, виглядають п'ятаки? Так що по господарству більш-менш все гаразд. Вон Джак ліг, засумував, що його не відпустили. Сьогодні така погодка, до речі, похмура, але тепло. Вже тепло передають, що скоро буде. Ото такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дуже вдячна за підписки, за перегляди. Бажаю всім мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.